Вітаю, шановні! Пропоную вам демоверсію ігри. А вона поєднує в собі такий жанр, як стратегія, ну, ста- стандартний варіант, будуєте поселення, добуваєте ресурси. Плюс виживання, тому що тут у вас є населення, яке вмирає, народжує дітей, має свої якісь там е, рівні прокачки, тобто хаває, хворіє, ну все таке, коротше. І ще додали сюди картки, які впливають на ваш геймплей. Е, ну, вони там випливають періодично, ну, по циклу. Народження дитини які, якоїсь кількості, і вам дають картку. І ця картка дає щось а, там, плюс якийсь там, або до ресурсів, або просто я- щось вам а, подарують, або там настрій населення, може там щось нашлють, там, типу, <laughs> щастя, здоров'я, грошей багато, таке. Давайте до гри, а, я покажу, швидше буде показати, чим розказати. Так, New Game. Так, оце Hard, Survival, Chill, ну це зрозуміло, важка, середня і легка. Ось тут можна картки обирати, ну зараз їх не можна, тому що їх тут нема по факту. А, я поставлю survival, тому що, ну, це стандартно, стандарт просто важкий, стандартний, е, легкий, коротше. Тут це на одиничку, а, деякі заблоковані, тому що демка, коротше. Будівлі там теж заблоковані. Так, New Game. Зараз а, вона загрузить, і я буду показувати і розказувати одночасно. Поїхали. Так, у нас є центральна наша будівля, це острів, на якому ми з'являємось. Тобто, бачите, є ресурси, риба, а, ну там, збирати, їжа, трава, дерева, камень, там, залізо, вуголь, ну таке, коротше. Стандартні такі ресурси, як будь-де в будь-якій стратегії. Обирайте собі місце, де вам здається, що ви там найкраще розбудуєтесь.
Тут зараз а, у демці нема ні тварин, ні ворогів, ні торгівлі. <laughs> Ні яких, не сусідів, які з вами будуть торгувати. Так, де б так заселитися більш-менш? Тут і їжа є. Угу. Все поряд. Можна навіть отут десь шльопнутись. Стривай, камінь. А, вугілля, а, мідяха. Та далековато буде тягати. Десь треба, щоб все було поряд. <laughs> Зараз я знайду десь плюс-мінус. Так. Їжі трошки є. Вугілля, камінь. М-м, ну там, здається, було покраще. Тут ще й риба є. А там риба була? Олені тут. Не бриті, не голені. Так. Ой, там вугілля, міді там ще. Ой-ой-ой-ой-ой. Кругом реси. Так, в принципі, тут прив'язатися до чого? Так, тут стривай. Трошки їжі, вугіль, мідь. А, ця фігня. М-м, мабуть, давай. Давай отут. Бахнемось так. Ось картки. Що нам дають? А, продукція, швидкість, ага, виробництва у сметері на п'ять років, коротше, ігрових. Є картки, бачите, які, ну, прості, покращені, раритетні, епічні і на, ну, на вдачу. Так. Плавка на двадцять п'ять відсотків і їжі. Я так розумію, за, ну, коротше, менше вона, типу, спойл. Я... Що таке спойл? Бляха, не пам'ятаю. Давай я візьму оце. Вона оце, ну, типу, заюзати одразу або а, зберегти на потім додати. Давайте на потім. Так. Моє поселення. У нас є швидкість один, два, три, чотири. Так, народ попер будувати. Коротше, вони тут зараз повирубують. І будуть робити, ну, будинок. А, що... Керувати ними можна, ну, правим кліком послати кудись бігти, але примусити їх щось робити так не, ну, не, не вийде у вас. Так, тут черга, коротше, пріоритету, що будувати. Стривайте, дайте я трошки музички добавлю, то якось дуже тихо. А, наскільки я тут? Давай на п'ятдесят, музика. Давай на вісімдесят, інше хай залишається. Так.
Ем, що так, по їжі. Тут можна показувати, щоб підсвітка була у вас ресурсів, легше орієнтуватися. Дуже корисна штука, до речі. Так. Отут у нас складик невеличкий, те, що ми з собою приперли. Зверху у нас пори року, ресурси, ну, стандартна якась процедура. Діти, населення помирає, тому майте це на увазі. Так, і ще зараз е, треба, мабуть, все-таки з їжі починати. Давай. Оце, от знизу. Ну, будування це зрозуміло, а оце збір ресурсів, ви, коротше, показуєте, отак от робите. І воно відмічає, що вам треба позбирати. Повирубувати або каміння порубати, таке, коротше. Розчищаєте дорогу. Тобто, де ви будете будуватися. Так, дорога тут є, можна будувати. А наступна рівняга закрита вона ще. Я не знаю, ну, сенсу я її не побачив, чесно. <laughs> Вони по ній ходять тільки коли нема де пройти, коротше. Ну, це якщо по ній тільки швидше буде піти. А так, сенсу ніякого взагалі. Давайте пришвидшимо. Рубати, коротше. Вони тягають, рубають дерева, збирають їжу. Ну, рибу, їжу зараз вони не збирають, тому що я не поставив будинок для збирачів. Так, поки вони це роблять. Ем, зараз от популяція знизу є. Тобто у вас є ваші працівники, два будівника і вісім цих. Тобто всього десять зверху. Ще дві дитини є. Чотири дитини, два маленьких ще є. Всього шістнадцять. Тобто дорослі тут показуються, діти, діти там окремо. Тобто тут професії, усе чим займаються, що виробляють, що добувають, коротше, все повністю. Так, виробили. Так, трошки поменше швидкість. А, ви ще не побудували. Вперед. Ой, думають. Ні? Не хочете? Так. Не хочуть. Зараз. Максимум два. Угу. І давай будинки. Тобто будинок. Є будинки, вони заселяються в них. До речі, рекомендується як ставити. Ви ставите, от є на їжу, тобто збирачі, полювальники і рибалка. А ви ставите е, спочатку, знаходите місце, де що будете добувати. От, наприклад, ну тут рибу зараз не видно. От, їжа збирати там гриби, там всякі, таку травичку, коротше, з'їдобну, ягоди, ставите. І ставити поряд будинок. Вони там живуть і туди одразу, коротше, ну, типу, ну, забігають там погрітися, так, і вони тут мерзнуть, коротше, вмирають від хвороб. Треба мати це на увазі. Ви будете будувати чи ні? Серйозно? Що, знущаєтесь наді мною?
Оце починається. Так, не хочуть. Ніяк. І поки вони це не побудують будинок, я ж... Ой, давай ще камень. Може, їм каменя не вистачало. А, три штучки, точно. Не донесли. Вибачте, це я прогавив, три штучки не донесли вони. Я думав, в них тут є, а в них тут нема. Так, принесла. Робітники. О, ну, почалось. Рубашать. Зараз вони дороблять, і мені відкриється будівництво, бо воно зараз все заблоковане, бо нема цієї будівлі основної. Давайте, давайте, давай. Так, є, давайте на першу швидкість. Коротше, е- поїхали. Ось тут добуваємо, наприклад, їжу. От, збирачі. Вона от локація, де вони збирають її. Тобто можна одразу тут тулити. Ну, я робив так, чисто там візуально, щоб було більш-менш. двадцять дерева, п'ять камня. Давайте. І... Де у нас тут камінь ось є? Давай отак от дерева трохи повирубаємо. І камінчика. Так. Все, пішли. Угу. Так, ось будинок, ну, центральний наш. І отут виставляється, до речі, можна одразу поставити картку, натискаєте на п'ять років, обрати і підтвердити. Все, воно пішло. І це пішов бонус ваш. Так само можна на житлові будинки робити. Тобто, ну, зараз просто нема карток. На житлові будинки можна ставити, на промислові, коротше, ну, на, на любі. На любі. Так, що у вас? Стій. М-м, ти в нас... Давай, поки ви позбираєте. М, ні. Хантінг, стривай. Рибалку. Рибалку наполовину е, у воду занурюється треба. Так, де ти? Стривай. Ну, ти серйозно? Ну, що за... М, ну, там, ну, блін, ну я ж ставив, я вже ж, коротше, заходив в гру. Я ж ставив, що ти не хочеш? О, отут нормально. Давайте сюди.
Так, побігли на рибалку. Там, поки вони будують, от є вік людини, а, її прокачка, наскільки вона добре, коротше, працює на цій посаді. А, вони там народжують дітей, якщо в них є будинок. Так, що ви там? Ага. У мене всього десять. Особливо не хочеться розкидатись, треба, щоб вони побудували це. О, несуть. До речі, по людях. А, якусь дай. Ну, давай, мужика якогось. Ось, обрали. Відкрили файл. Можете подивитися, що в нього є. Інструменти, одяг, вони потребують цього. А, <laughs> їжа, тобто а, щастя, стамінка. Ну, все таке, бачите, скіл, який він напрацював. Де він, що він робить, подивитися можна. О, вони вже мерзнуть, зима прийшла, а я будинки не поробив. Так, давай. М-м, одразу будиночок там бахну поряд. От так от. А, давай. Налетіли дикі гусі. Будуйте, будуйте, бистріше, бо вони перемерзнуть і помруть нафіг. Залишаться без населення. О, ви стоїте, рубайте отих. І камінчики. Холодно, каже, треба піти зігрітися десь. У мене зараз зима. От. Що, мінус населення, ні? Тут, до речі, от є а, у вас список, що відбувається. Можна почитати, що йде і як. Ну, ти глянь на них. Прям бастують. Перед цим заходив пограти, трошки подивитися, як гра працює. Все нормально було. Тепер, бляха, ні, ні в яку. Давай так. Мінус. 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 Все, населення нема. Програв. Return to menu. Не побудував будинки, все. Коротше, отут показують. <laughs> Так. Те, що у вас доступне. А, ну, і те, що розробляється, те, що буде потім. В мене є загрузка, давайте я вам покажу. Це я показав старт кривий. Тепер покажу те, що буде під кінець а, демки. Ось населення. Буди, а, ну, поселення у вас буде плюс п'ятдесят людей, тобто, ну, то, коротше, максимум до п'ятдесяти. Тобто є, от.
Зараз покажу. От є руда, вугілля, у вас працюють шахтери, ось прокачані вони вже. Так. Живуть вони, показано одразу, де вони ходять. Де вони ходять, що їм треба, коротше. І живуть, де, і де вони живуть. Ось будинки. Пишуть, хто живе навіть майнер, майнер і дитинка. А, ну, це ті, хто тягає. Те саме, якщо я от перейду, я ставив біля ось хантері, полювальники мої, склад їм втули, щоб вони сюди складали, вон тут наклали капець. Тобто шкура, м'ясо, завал. По ресурсах бачите зверху вон, водичка, колодязь обов'язково. Ось вони живуть. І тут працюють, тут живуть, тут складають нормально. А вдягатися вони ходять. Тобто в них, ну, взуття нема, вони десь <laughs> або зносили, або ще не ходили забирати. Тому що тут от, ну, можна отак от зробити, щоб побистріше бігали. Оце, де воно? Інструментики роблять. Так, вже нема, скінчилося, хотів показати бонус. Ось, взуття виробляють, шкуру вони там набили, прибігли на сії, перенесли, коротше, і погнали робити. От свої професії в них є, прокачуються чувачки. Склад он забитий просто. Так. Тут он і каміння, і таке. Так. О, замерзла, побігла грітися у хатинку. Оп. Передумала, коротше. Не її хатинка. <laughs> Так. Ось рибалка. Сидить, рибалить рибку. Насмикав. Рибка там наловилась. Коротше, можна показувати, ну, на воді там не дуже зручно, тому що, типу, ну, можна показати зону, де ловити. Бачите, так. Ну, там та риба тільки в одному місці. Те ж саме з полювальниками. От у вас полювальник, це склад. Обираєте локацію, де, де їм шукати. У нас є своя велика локація, і ви вказуєте, де саме там можна робити це. І вони бігають самі і все роблять. Он. Пів, пів, побіг. Давай, оп. І потягнув. Свіжувати. Давай, давай, давай. О, все. Справа пішла. Вони живуть тут всі. От, хантери, фішери, ну, тобто <laughs> полювальники і рибалки. Те ж саме, бачите?
Роки написані, кому скільки. Тут он з дитиною два роки. Тобто їхні потреби, що вони там, ну, понабирають собі. Так. У місті, ну, те ж саме, в принципі. Ресурси, виробництво, одяг роблять. Це займається посадкою рубкою. Тобто ви можете поставити пріоритети, ну, я залишив баланс, коротше. Вони і рубають, і саджають, у них там п'ятдесят два роки. Ну тут, я не знаю, десь до шістдесяти максимум доживають. Тобто он побіг он. Оп, і пішов десь у хату. Вони тут висаджують оце все. Потім самі ж вирубують, відносять, ну або їм допомагають носії, якщо вони у вас є. Якщо у вас їх нема, ну, подивитися можна отут. Ось. Вони йдуть на усюди. Ви просто розкидуєте, ну, куди вам треба. Якщо у вас десь не вистачає, просто знімаєте, щоб вони тягали, допомагали. Ну, зазвичай це не треба. О. Пішов саджати. Той та рубає, той саджає. Та збирає. Он накопав, та позбирала, поперла туди, віднесла. Отут дрова рубають, щоб не мерзли взимку. Прибіг допомагати жінці, а? Який? Так, що в нас тут? Ну, тут кузня. Мабуть, єдина кам'яна будівля. Ну, така от серйозна. А, ні, ще отут є. Інструменти там роблять. Інші плюс-мінус такі от глиняні або з дерева. По будівлях. Тобто будинок закритий, тому що демка. Тут теж, бачите, скільки всього нема. Тут, о, ля. По ресурсам. Оце те, що є. І тут заблоковані. Тик-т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 ик. А? Обслуга. Тобто тут town center, ну, це, оце от будиночок. Далі все. Тобто і кладовища, і компост, коротше, там і, ма- і, і школа, і торговий пост, і shipyard, там кораблики. Я думаю, заставці ви бачили там кораблі. Так, ну декорації не підвезли. Захист. Тобто арчери, armor, бараки, кам'яні вежі, ворота, стіни, коротше, ну дерев'яні і кам- кам'яні такі. Тобто тут є вороги, ну, право, в демці їх нема, але так вони будуть. Хижі звірі, вороги, а, сусіди, з якими можна торгувати. Ну і воювати, я так розумію. Так, що там ще? Ну, хвороби всякі такі.
Виглядає, ну, ось так. В принципі, ну, нормально. Візуал нормальний. Я б не сказав, там, що там крутий або поганий. Нормальний візуал для нормальної стратегії. Непогана іграшка. Можна позависати, позаліпати. Хочете, можете а, пограти її. Коротше, демка безкоштовна, як ви розумієте. Я залишу посилання під відео. Музичка тут приємна. А ну, там вони взагалі як вона? Та наша стоїть. Бо я її ледь чую у себе. Можливо, вона на запису буде гучніше. Може навіть мож... мене може перекрикати. Тому що, ну, демки такі штуки, що якщо <laughs> ну, там звук нормально не вистав, воно або перекрикує, там може в меню одна чу... ну, а, якість музики стояти там занадто гучно, там зайшов в гру, вона є ледь чутно, коротше, таке. В принципі, непогана стратегія. Зірок з неба не, не хватає. Не хапає, не хватає. Так каже, м'яса нема. Воно, п'ятдесят, шістдесят шість років, нічого, дожили. Мене, в мене мерли там п'ятдесят вісім, мерли, коротше, там, бо одягу нема, чи там щось, що, ще чогось, коротше. Працюють вони, намагаються працювати біля хат, в яких живуть, самі автоматично. Можна брати юніта, там взяти, коротше, десь його по, от тикнути і показати, іди сюди. Він дійде до тієї точки, розвернеться і піде по своїх справах. Так що отак. Що ж, гру я показав, в принципі, нічого важкого. По- повтикати можна, посидіти, порозважатися. Все, що тут є, я показав, розказав. Картки у вас отут от. Ось, вони даються вам, коли у вас народжуються діти. Тобто мені треба ще одинадцять дітей, і мені дадуть картку. Я показав зараз, як вона виглядає, ну, таке вже. Там така, коротше, як рулетка, ти трррр, так пролистується, потім рандомно випадає, коротше, щось, і ви такі думаєте, що побрати собі, там, здається, три варіанти. Три чи чотири, не пам'ятаю. Ну, десь так. Ось така вся гра. В принципі, посилання під відео. Хочете, пограйте, зайдіть. По об'єму вона десь шістсот з чимось мегабайт. <laughs> Невеличка гра. Нема там якихось крутих налаштувань, вимог, там все такого. Там не, не, не треба скачати двадцять гігабайт, щоб пограти десять хвилин. На цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.